Привіт, мої маленькі! Рада вітати вас знову. Сьогодні пропоную вам заняття, на якому ми з вами знову будемо вчитися тому, як керувати власним хвилюванням або тривогою, якщо воно виникає. Тобто знову будемо вчитися бути стійкими і контролювати ті стани, які можуть нам заважати в певних ситуаціях. Як завжди, пропоную вам сьогодні привітатися. Пригадуємо нашу привіталку 1, 2, 3 математичну. Давайте. 1, 2, 3. Посміхнись. 1, 2, 3. Потягни. 1, 2, 3. На сусіда подивись. 1, 2, 3. Вушка швидко розітри. 1, 2, 3. Себе міцно обійми. 1, 2, 3. Молодці, дуже добре. Тепер давайте з вами подивимося наступне відео, в якому ви можете побачити, як зробити і що зробити тоді, коли ви хвилюєтеся, які можна виконати рухи і повернути собі спокій разом із дітками з проєкту «Стійкість для стійких». Поїхали?
Постискай і порозтискай кулаки. Так ти додаєш спокою і стійкості своїй нервовій системі. Уяви себе і свою сім'ю під веселкою або під куполом, що світиться. Це додає відчуття захисту та спокою.
Пропоную вам зараз пограти в гру, яка має назву «Олені». Ця гра, як і багато з тих, що ми вже вивчили і з вами робили, спрямована на зниження напруги м'язової. Ми часто втомлюємося від того, що напружуємо м'язи, багато рухаємося, або на заняттях ви багато сидите і теж напружуєтеся. І зараз ця гра допоможе вам навчитися розслаблятися. Давайте з вами уявимо, що ми гарні, стрункі, красиві лісові мешканці, олені.
Спробуйте уявити, який ви олень. Ось так схрестіть ваші ручки, утворіть над головою гарні розлогі роги оленя. Ось такі ми гарні, красиві. Давайте з вами подивимося на себе, помилуємося собою і напружуємо руки, щоб вони стали тверді, тверді, тверді й пружні, як роги у оленя. Ось так потримайте напружені ручки. Ось, потримали, потримали. Розставляйте пальчики широко, щоб вони якомога сильніше напружувалися, ваші пальчики. Ставали сильнішими і міцнішими роги вашого оленя. Так важко тримати ручки напруженими довго, так? Стає неприємно, втома відчувається. А тепер опустіть ручки вниз, розслабте їх, хай вони відпочивають. Вдих, видих, вдих, видих. І тепер давайте знову повторимо нашу гру. Ми в оленів перетворились, і роги в нас на голові, напружуємо наші ручки, наші роги міцні. Ми проти вітру не схилились, вперед йдемо ми по траві. Вітер вщух і без напруги додолу опускаємо руки. Наші м'язи відпочили і розслабились. Дуже добре, молодці. Давайте ще раз наші роги поставимо, напружимо пальчики. Ми в оленів перетворились, і роги в нас на голові. Ми проти вітру не схилились, ми міцні, дужі. Вперед йдемо ми по траві. Вітер вщух і без напруги опускаємо руки. Наші м'язи відпочили і розслабились. Молодці, дуже добре. Ви можете використовувати цю гру тоді, коли вам треба відпочити. Спочатку напружуєте ручки, а потім розслабляєте їх і відчуваєте, як вони у вас розслаблені, лежать на столику або на колінах і відпочивають. І ви так само відпочиваєте разом із вашими ручками.
Сьогодні хочу з вами пограти в гру, яка має назву «Підйомний кран». Ця гра теж для того, щоб розвантажитися і розслабитися, розслабити наші м'язи, які можуть заклякнути, бути перенапруженими, перевтомленими. І ось сьогодні така цікава гра. Ви знаєте, як виглядає підйомний кран, який потужний це вид будівельної техніки, які вантажі він може переносити з місця на місце. І ось зараз пропоную вам побути таким вантажним краном, поуявляти себе вантажним краном, який переносить надважкі вантажі. І спробуйте уявити, ваші ручки – це стріли вантажного крану, які переносять ці важкі-важкі будівельні матеріали. І ось зараз підйомний кран буде у вас вдома. Давайте спробуємо. Сидимо на стільці, ваші ручки можуть лежати на колінцях, можуть лежати на столі. І ось зараз зігнута в лікті рука буде підніматися вгору. Рука має бути напружена. Починаємо з правої руки, а потім повільно опускатиметься знову на столик або на коліна, якщо ви сидите просто на стільці. Давайте спробуємо. Ось напружуємо праву руку і напружено її піднімаємо. Ось так підняли, назад відвели, а потім розслаблено опускаємо назад, на столик чи на коліно кладемо. А тепер ліва рука наша перетворюється на стрілу підйомного крану. І теж вона напружена, йде назад, піднімається. Відчувайте напругу, як сильно напружена ваша рука. Ви підйомний кран, який працює. Ось тепер ти кран підйомний. Молодці, опустили. Знову права ручка. Ось так, пам'ятайте, що ви продовжуєте дихати. Молодці, дуже добре. Дихаємо повільно, вдих і видих. І знову наша ліва ручка напружена пішла, повертається вона назад і опускається знову розслаблена. Відчувайте цю різницю. Напружена рука, сильна і розслаблена вже йде Назад, молодці! Дуже добре. А давайте тепер з вами виконаємо це під віршик про підйомний кран. З напругою рука підноситься вгору, немов кранівник піднімає вантаж, а потім повільно йде кран додолу. Скінчилась робота. Відпочивати час. Молодці, дуже добре. Давайте ще раз. З напругою рука так підноситься вгору, немов кранівник піднімає вантаж, а потім повільно йде кран додолу. Скінчилась робота і відпочинку час. Молодці, дуже добре. Дуже добре, молодці. Сподіваюсь, що ви змогли відчути, як ваші м'язи розслаблюються і напруга знижується.